Всім привіт! Поки ранкова кава готується, я підійшла до своїх інкубаторів, ці на провітрювання. Ось тут я вчора заклала ввечері. Зараз вам покажу. Ой. Індичі, гусячі і качині. І пару з цього інкубатора переложила. Температура трошки змінюється, провітрювання також не сильно таке співпадає, але нічого страшного, далі буде видно. Та як е, гусячі і качині і індичі вже трішки давненько лежать, вирішила все-таки закласти. Ось так. За індичі я не переживаю, тому що е, вже, ну, може, за недільку десь сяде якась індичка з індичок, та я їх перекладу туди, але вже буду бачити приблизно який оплод. І також качині і гусині заклала, щоб ще раз перевірити на оплодність яйця. Тому все по стандарту, зранку все перевертаємо, не спішимо нікуди, поки кава охолоджується. Я гарячу каву не п'ю. І ось так, помаленьку, потихеньку. Мене питалися вчора в коментарях, які в мене інкубатори. Інкубатори квочка. Ось цей з... Зараз я закрию кришкою. Цей з регулятором таким, ось таким механічним. І є ще з цифровим. З механічним він швидко, той терморегулятор, поламався, дуже швидко. Був перегрів в інкубаторі. Перегрів був такий, що я одного року заклала сорок п'ять яєць, здається, і всі вони аж закипіли. Ну, так що з цим потрібно дуже бути уважним. Де дати яйця обов'язково в інкубаторі я мию, тому що інкубатор – це така річ, де висока температура, ну як висока, відносно висока, але не потрібно, потрібно, щоб е, все-таки були чистенькі. Ну і це, звичайно, що інфекція всяка різна, тому завжди яйця мию.
Так, це перевернули. Ось. Дуже добре, коли позначаєте хрестиком нуликом, тоді знаєте, коли, куди точно його ви перевернули. Тут е, яйця, я кажу ще раз, е, деякі попідписані, на деяких постарались дати, ну це нічого. Саме головне, що на гусячих самі перші яйця, ось двадцять третє нуль друге, двадцять перше нуль друге. Гуси знову щось перестали нестися. Ну, побачимо, але по минулорічних відео я дивилася, що гуси в мене, здається, в квітні місяці. Чи в березні гуска одна сіла, а в квітні вже вилупились. Ну, дуже пізно. Так що з цим не переживаю. Буде, так буде, не буде. Ну, почекаємо, пізніше де й буде. Ось е, одна при... проблема пінопластових е, інкубаторів, якщо добре не захистити, я винесла одного року на гору, на гору, і мишка залізла і прогризла. Але нічого страшного, у мене ось тут я е, два інкубатори е, обмотую завжди, е, скажіть, ізолентою. Для того, по-перше, він тримає плотність, ну і не втрачається так всяке повітря і все. Ось так, помаленьку, потихеньку перевертаємо. Ну ось міні-інкубатор квочка. Ось такий тут терморегулятор. Він в мене обломився, його відкусили і поставили, поставили ось такий недорогий. І ось так. Завжди інкубатори перед тим, як відкрити, вимикаю від мережі. Тут ось є там термодатчик. І все, і він гріє. Тут показує температуру. Так, ну і приступаємо до цього. <clears throat> Цей на провітрюванні набагато довше, так що навіть не віриться, недавно закладала, а вже ось якісь, ще якась неділька і вже будуть курчата. Люди питаються. Багато вже вчора телефонували мені, питалися за яйця на інкубацію. Дехто гониться за породами, а людина питається, просила, щоб самі простіші курочки були, щоб були яйця. Ну, я об'яснила, що в мене не першорічні курочки, яйценосність в них набагато гірша, тому що третій рік курочкам. Так що ось так.
Ну, оплодність мені подобається, ну, але кажу, курочки вже староватенькі. І отак, по мірі можливості міняю їх місцями. Ці яйця курячі, які там є перед вилупом в суботу, всі їх сюди загружу. Вже я їх перевертати не буду, і вони будуть тут всі лупитися. Просто переклала поки що туди для зручності, тому що ну, в інкубатор, який вміщається шістдесят яєць, <clears throat> загрузити сто яєць, ну, трішки незручно, але нічого страшного. Тим паче, що, кажу, я за любий експеримент. Мені дуже подобається щось творити, чудити, хоча дуже часто в цьому з цим плачу через це. Ну, не плачу, звичайно, але такий з мене експериментатор. Сама придумала, сама начворила і потім тому всьому розчаровуюся. Ось так. Ну і ще один такий самий інкубатор, тільки з електронним терморегулятором, інкубатор Мі тридцять один. Це не реклама, це просто показую, що маю. Ну, мені цей дуже подобається вже. Здається, він у мене третій сезон. Тьфу-тьфу-тьфу. Просто з часом на один градус температури відрізняється. Але наклацали на кнопочку, ось тридцять сім і дев'ять, наклапали, і воно стоїть, прогрівається. Так що все. Ну і наостанок хочу сьогоднішнього свого відео показати, як розвивається ембріон на п'ятнадцяту добу. Як виглядає, має виглядати яєчко. Так, щоб вам добре було видно. Ось так, вже більша половина яйця заповнена. Ось, бачите, там є кровоносні судинки. І все у нас тут чудово. Візьмемо ще одне яєчко. В світлі дуже добре, дуже легко. Ось тут видно дуже добре, що половина яєчка у нас заповнена. І ось там шевелиться. Ось так. А, ще не можу. Ось. Бачите? Ну, воно шевелиться там.
Ну що ж, друзі, сьогодні в мене таке відео. Всім дякую за перегляд. Хто інкубує, бажаю гарної інкубації. Нехай все вас вдається. Не хвилюйтесь, все буде добре. Що в Бога заслужили, те й будемо мати. Всім тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого.